3 дні поспіль ворог обстрілює Одесу із балістики. Внаслідок останньої атаки пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема поштовий склад. На місці спалахнула масштабна пожежа, яку ліквідували вогнеборці. Постраждало 14 людей. Одного чоловіка госпіталізували. Гатили окупанти і по Херсонщині. Напередодні росіяни з тимчасово окупованого лівого берега атакували обласний центр. Через обстріл виникла пожежа в корабельному районі міста. Горіла господарська споруда, люди не постраждали.
Смотрите, сарайчик, вот посмотрите, чтоб в сарае был инструмент был.
На Донеччині внаслідок ворожих ударів загинуло четверо місцевих, ще восьмеро поранені. Майже 2000 ударів із авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії зафіксували поліцейські за добу. Пошкоджено 49 житлових будинків, гаражі, автомобіль та лінії електропередач.
Волной меня ударило. Ну и получается, я там недалеко от окна был. Стекло, так?
На цих кадрах медики ДСНС надають першу домедичну допомогу одному із поранених внаслідок обстрілу міста Гірник, що на Донеччині. Численними пораненнями чоловіка госпіталізували.
У Вінниці внаслідок ДТП перекинулася автівка. Камери ситуаційного центру зафіксували зіткнення двох автівок на розі вулиць Данила Нечая та Брацлавської. Водій автомобіля «Фольксваген» на швидкості виїхав на зустрічну смугу і в'їхав легковик «Рено». Внаслідок удару «Фольксваген» перекинувся. Обійшлося без постраждалих. За порушення правил дорожнього руху на водія склали протокол.
Повернули воду у крани вінничан. Протягом вчорашнього дня і до пізнього вечора працівники Вінницяоблводоканалу працювали одразу в трьох місцях прориву водогону, аби відновити водопостачання у центрі міста, районі Пирогова і поблизу ринку «Урожай». За деякими адресами тиск ще може бути зниженим, адже планові ремонтні роботи на мережах тривають.
За розкладом на зупинку прибуває міський автобус. Сьогодні він вперше курсує містом, бо лиш нещодавно прибув з Німеччини в Україну. На маршруті водій Олександр Кононенко. Чоловік за кермом муніципального транспорту вже 4 роки. Каже, переваги цього автобуса дуже відчутні.
Зразу відчувається європейська якість, якби Все дуже легко, комфортно, і кондиціонери, і люки, і все. Ну, просто відпочиваєш.
В салоні 37 місць для сидіння та 44 стоячих. Окремо відведені місця для пасажирів на кріслах колісних та з дитячими візочками, для заїзду яких вбудовані пандуси. Комфортніші умови і для водія. Крісло та кермо регулюються автоматично, а дзеркала заднього виду електроприводні, що полегшує їх налаштування. В автобусі автоматизована система керування люками та кондиціювання, що забезпечить комфорт для пасажирів у спеку.
Ви дуже запросто собі включаєте, наводите, наприклад, більшу температуру, меншу температуру, все робиться дуже, дуже швидко і дуже надійно.
Автоматизована система керування забезпечує блокування дверей до повної зупинки, а при посадці пасажирів поріг автобуса опускається.
Коли відкриваються двері, при посадці людині, ну, людині похилого віку важко зайти, він прилягає на один бік. Тобто поріг опускається, щоб менше треба піднімати ногу.
Протестувати новий транспорт вже встигли вінничани.
Оскільки я цікавлюся цією тематикою, взагалі розумію, що це за техніка, це автобуси серії VDL, це європейський виробник, досить якісна техніка. Я думаю, що ця техніка добре зарекомендує себе на міських маршрутах.
Доволі комфортно, я б сказав, дуже гарний і приємний транспорт.
Те, що тут буде кондиціонування, це досить прекрасна ідея і не буде нікому вже заважати це віконечко.
Я сьогодні зайшла перший раз, і знаєте, що я відчула? Як в Німеччині. Чи це не німецький автобус? За кордон стає ближче до нас, і в нас стає зручніше, комфортніше для всіх верств населення.
Два таких автобуси місту передали партнери з Мюнстера у березні. До виходу у місто фахівці транспортної компанії доукомплектували їх згідно вимог. Тепер нові автобуси їздитимуть маршрутом номер 16 зі сполученням Аграрний університет – Водоканал. Саме на цьому напрямку була потреба у збільшенні транспорту, зокрема низькопідлогового.
Графік зменшився по часу очікування з години 50 хвилин до 55 хвилин. Другий момент – це покращення безпосередньо доступності громадського транспорту, так як на Хмельницькому шосе в нас в основному це перевезення здійснюється трамваями, то таким чином ми покращуємо доступність безпосередньо на Хмельницькому шосе.
Збільшення кількості автобусів залишається актуальним питанням, тож співпраця з європейськими партнерами триватиме й надалі, аби забезпечити мобільність та доступність транспорту для усіх жителів міста. Світлана Ількова, Юрій Добровольський, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це Берта. Вона самостійно знайшла муніципальний притулок та прийшла до нього. Ця дівчинка одна із 80 пухнастиків, хто шукає свого люблячого господаря і свою власну домівку. Тварини, що знаходяться в муніципальному притулку, усі підібрані його працівниками.
Частіше за все вони були налякані, вони були абсолютно не соціалізовані і вони були не звикші до людей. Тому що зазвичай сюди приїжджають вже травмовані собаки, яких просто підставила або образила, точніше так сказати, людина. І я стараюся їх вийняти з цього стресового стану, щоб потім соціалізувати і в подальшому адаптувати у родину.
Допомогти тваринам знайти люблячих господарів вирішила зооволонтерка Ольга Танаскова. І 2 роки тому започаткувала проєкт «Хочу додому». Ідея ініціативи – звернути увагу людей на безпритульних пухнастиків за допомогою гарних фото.
Моя мета – це взагалі, щоб у нашій країні не було безпритульних тварин, щоб кожна тваринка мала дім, щоб мала гарне відношення і мала любов, тому що вони цього варті, так як дружити, як любити собаки не вміє ніхто.
Минулого року завдяки проєкту 20 хвостиків знайшли домівку, і кожен з них – це віддана душа, що дарує своєму господарю неймовірну щиру любов.
З великою відповідальністю хлопчики і дівчатка наповнюють пакети солодощами та фруктами. Подарункові пакунки діти збирають для воїнів-оборонців, які наразі відновлюють здоров'я у шпиталях міста.
Ми збираємо їм ці подарунки, адже розуміємо, що не у кожного захисника є рідні зараз у Вінниці. Багато приїхало з інших областей. У нас тут є паски, мандарини, ківі, шоколадні яйця, батончики, печиво. Також ми пакуємо оберіги і браслети, оберіги і малюнки від дітей.
До ініціативи підтримати військових долучилися учні з усіх ліцеїв міста.
Волонтерський центр складається із 44 координаторів, а всі учасники волонтерського центру – це всі учні нашої громади. Дуже активно відгукуються, всі розуміють, для чого ми працюємо. Освітяни з перших днів війни тримають цей фронт.
За день учні зібрали більше 200 пакунків, а загалом складуть 500 подарункових наборів. Смаколики до Великодня діти віднесуть до шпиталів і передадуть військовим.
У Вінниці нагородили переможців відкритого чемпіонату з футзалу. Змагання розпочалися наприкінці осені, а завершилися в квітні. За цей час 53 команди зіграли понад 500 матчів. Організували чемпіонат за підтримки міжрегіонального координаційного штабу. Під час нагородження кубки отримали не лише команди-переможниці, а й кращі гравці сезону.
Головне, що ви дійсно змогли згуртуватися, і оця командність, і ці результати, які ви показуєте, це є гордістю всієї територіальної громади. Тому Я вас вітаю з завершенням саме безпосередньо цього чемпіонату. Бажаю вам звершень і перемог в майбутньому. І саме головне, щоб була перемога нашої країни.
Великодню інсталяцію з подільськими писанками облаштовують у Вінниці на Майдані Незалежності. Півтораметрові великодні яйця встановлюють на спеціальних підставках з огородженням та розставляють по усій площі. На кожній писанці унікальні візерунки – квіти, птахи, геометричний орнамент. Ця локація завжди приваблює вінничан та усіх охочих сфотографуватися.